Запорізька АЕС вдруге за тиждень опинилася на межі блекауту через ворожі обстріли. Там знеструмлено одну з двох ліній живлення, тож наразі станція з'єднана з українською енергосистемою лише однією лінією електропередач. Якщо від'єднати і цю, кажуть в Міненерго, то на ЗАЕС станеться повний черговий блекаут, що може призвести до аварії. Тож тільки-но дозволить безпекова ситуація, енергетики одразу візьмуться за відновлення повноцінного живлення станції. А сьогодні у Відні відбудеться засідання Ради керівників МАГАТЕ, де Україна вкотре наполягатиме, щоб окуповану ЗАЕС повернули під наш контроль. Уже третій рік там хазяйнують росіяни.
Сообщают об подозрительной активности на Запорожской АЭС.
За цей час на території станції неодноразово лунали вибухи.
На территории АЭС прибыла колонна военных грузовиков.
Також там була пожежа, а на початку листопада в Москві взагалі погрожували вигнати експертів МАГАТЕ із Запорізької АЕС, якщо будуть вважати їхню роботу недоцільною. Графіки світла знову чинні. В Україні скасували аварійні вимкнення, запроваджені під час повітряної атаки. Однак упродовж дня діяли посилені планові знеструмлення, повідомили в Укренерго. Зокрема, в Києві та області додали ще одну чергу вимкнень, повідомляють у ДТЕК. Отже, в пікові години споживання вранці та ввечері їх буде одразу дві. Так само на Дніпропетровщині і Житомирщині. Це пов'язано з наслідками повітряних атак ворога. Над ліквідацією зараз працюють енергетики. Водночас в Одесі екстрені знеструмлення скасували. На маршрути почав виходити електротранспорт, курсують і гуманітарні автобуси, щоб розвантажити лінії в пікові ранкові години. В Укренерго закликають ощадливо користуватися електроенергією і не вмикати одночасно по кілька потужних приладів.